Хочете бути психіатром – вивчайте право. Чи може художня форма трохи привідкрити завісу психіатрії, таким був мій наївний інтерес до цієї книжки. Теоретично може і може, але не цього разу, таке було забігаючи наперед, підсумкове враження. Водночас, несподівано автор психіатричної книжки виявився досить добре обізнаним із судовими змаганнями. Чого не скажеш про його пізнання у сфері дії комп'ютерних вірусів. Marc Fisher – це псевдонім Марка Андре Пуассана, письменника із канадського Квебеку. Хтось може назвати його роман кухонним чи жіночим детективом, і доля істини у цьому може бути. Але зроблено це досить професійно, за кращими канонами жанру. У хеппі-ендовій кінцівці ви не сумніваєтесь жодної миті і тим не менш, з інтересом дочитуєте до останнього рядка. Під психіатричним заголовком автор замахнувся сплести воєдино психіатричний, романтичний і детективний сюжети. Та саме психіатрії виявилось найменше у цьому коктейлі, хіба що легкий аромат. Структуру напою автор наповнює легкими елементами трилера і мелодрами, однак не надмірно, відчуття реальності у цілому вас не полишатиме. Водночас, у такому жанрі важко уникнути схематизму, шаблонних інгредієнтів. Зокрема, автор намагається розіграти карту амнезії. Сто років назад цим можна було дурити голову простуватому обивателю. Але як це зробити сьогодні? І автор знаходить дотепний трюк, він придумує неіснуючий препарат під назвою «мнемоніум», який нібито здатен стирати певний відрізок у пам'яті людини. Ще один прийом із минулого, але також адаптований до сьогодення. Легке двійникарство, одна з героїнь схожа на загиблу дружину героя, а обидва їх обличчя, наче сестри Клаудії Шифер, якщо хтось ще пам'ятає, хто це. Імовірно, книга писалась у ті часи, коли незабутня фотозірка дев'яностих була у всіх на добрій пам'яті. Тож, якщо ви не беззастережний фанат психіатричної науки і не надто прискіпливий комп'ютерний хробак, у вас є добра нагода натрапити на цілком пристойну судову історію.